Від воріт. Тож, я продовжу стосовно складів команд. Швиденько вам нагадаю гравців колективу Мольфар Хотів. Ух, який момент у власні ворота забиває Максим Лось. Схоже, що це був саме він. Або, ні, я помиляюсь, це Олександр Недашківський. Дуже неприємна зрізка, не порозумілися вони зі Студенецьким. І, друзі, 3-0. Прикро, прикро, дійсно, такі м'ячі пропускати. 9-й Максим Ленков, 8-й Вадим Петкович, 69-й Єгор Філоненко, 7-й Дмитро Шкитов. І, друзі, ми бачимо перший забитий гол зараз прямо у виконанні Алсеру. Дуже швидкий м'яч, який виводить господарів вперед вже на третій хвилині. Гарно було. Але все ж таки аут на користь Антихайп призначив арбітру. Удар з дальньої відстані з відскоком. Помиляється голкіпер. І м'яч опиняється у воротах. Дуже неприємний був цей удар для воротаря. Пірнав м'яч під газон. Прямо перед самим. Зараз після цієї атаки фрістайла пробувають з дальньої відстані. Можливо, буде ще одна спроба. Є удари! Гол! Приходить м'яч у ворота. Прекрасний дальній удар. І Євенчук вже тут нічого не зміг подіяти, адже влучив у самісінький кут. Гравець господарів і відзначається голом. І буде подано свисток. Отже, удар по воротах і м'яч у сітці. Неймовірне виконання. Роман Бакум відкриває рахунок у нашому матчі. Просто шедеврально перекидуючи стінку, він прошиває ворота Артема Малюка. Не знаю, наскільки це можна вважати голкіперським голом, адже все ж таки через стінку. Лівим флангом. Бакум. В нього є вільний простір. Бакум розвертається і з лівої пробиває Бакум. І це дубль. Блискучий перформанс від сьомого номера. І з правої, і тепер вже з лівої забиває Роман Бакум. Оплески. Що тут іще можна сказати? Як він розвернув Рибака?
Підробив м'яча під ліву і точнісіньким ударом у правий нижній кут. Дев'ятий В'ячеслав Мінченко, четвертий Анатолій Науменко, 17-й Денис Пономаренко, 19-й Руслан Савенко у воротах. Удар, який м'яч забивають! Знову побратими! І знову дальній удар точним у дев'ятку виходить. І рахунок вже потрошки стає розгромним. 4-0. Побратими попереду. 10 хвилин другого тайму позаду, залишається нам заграти ще 20. Подача і удар головою забиває Євген Григорусь. Гол, який, можливо, починає історичний камбек. Але поки що це гол престижу. Окрім того факту, що грати нам залишається ще 20 хвилин. І цілком можливо, навіть давав би на це дуже великий відсоток.
Удар! І м'яч в сітці. 1-0 стає рахунок. Максимус виходить вперед нашому поєдинку. Ну і зараз 96-й номер Євген Пальченко відкриває лік забитим голам цьому поєдинку. 0-1. Максимус попереду.